В Біблії є місце писання, де описується, які ж люди будуть в останні дні. І сьогодні подивитися на людей, як вони поводять один до одного, як вони коментують просто тебе за те, що ти проповідуєш Слово Боже. Ти нічого абсолютно поганого не говориш, абсолютно поганого нічого не робиш, але тобі такі негативні коментарі пишуть, просто з прокльонами, і ти розумієш, що кінець, він уже дуже близько. Сьогодні люди, вони втратили совість, втратили мораль, і все тому, що вони втратили в своєму серці Бога. І ви уявляєте, якщо би Бог, він би у кожного в серці, якби кожен жив би по слову, яке дав Господь, був би далі рай на землі. Була би любов, мир та злагода. Не було би війн, не було би хвороб і не було би цих проклять, які людина своєю поведінкою, своїми словами прикликає у своє життя.